Читаємо далі. Було надихаюче бачити, як ви дбали про свободу, демократію, законність, суверенітет і гідність, речі, які ми сприймаємо як належне. Ми заохочували вас за них боротися, а потім підвели. Чесно, принаймні. Тобто ми визнаємо вас людьми, які прагнуть до західних цінностей, але бляшана диктатура Володимира Путіна виявилася рішучою і витривалою. Да, яка дивина, що Росія виявилася рішучою і витривалою. Росія ще не перемогла Україну, але вона перемогла нас. Це дуже важливий висновок, тому що Лукас підкреслює, що цей фактично хрестовий похід Путіна на Захід, це антизахідництво, воно спрацювало. Росія довела, що досягає поставлених цілей і показала Заходу його силу.